В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква пошановує, згадує блаженної пам'яті отця Олексія Зарицького, можна сказати, нашого сусіда. Вчора я з ним познайомився, з його життєписом. Сьогодні вас я познайомлю з ним. Народився тисяча дев'ятсот дванадцятого року у селі Більче Львівської області, в сім'ї дяка парафіальної церкви Василя і Марії Зарицьких, які виховали шестеро дітей. Ясно, що в домі було чути і літургійні наспіви, і молитву. Тому у дев'ятнадцять років Олексій вирішив вступити до Львівської богословської академії. На той час був чи не найкращий науковий склад у семінарії і академічний вишкіл семінаристів. Біблістику отець Василь Лаба, філософію блаженний отець Микола Кондрат, догматику отець Андрій Іщак, і літургіку отець Степан Рудь. Та і всім цим керував патріарх Йосип Сліпий, будучи ректором. Олексієві ще не було двадцять чотири роки, як він вирішив бути неодруженим священником. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в соборі Юри митрополит Андрей Шептицький рукоположив Олексія в сан священника. Дали його сотрудником на бідну парафію в село Стинова на Стрийщині. Тато до нього казав: та ти вже два роки на парафії, і ти собі нічого не можеш купити, ні чобіт, ні плаща. Та мені стидно, що ти священник і такий убогий. Та і тато йому і купив і чоботи, і плащ. Потім отця Олексія скерували до села Струтин на Золочівщині. І там він заснував бібліотеку, дитячий садочок, заснував народний дім, де був головою просвіти, зорганізував кооператив по збору молока, яке продавалось у Львові. Тобто він дбав і за релігійний, і за просвітницький, і за господарський ріст парафії. Перший прихід москалів обрізав весь той поступ. Просили прийти, просили в лапках, прийти у Російську православну церкву. На що він говорив: я є у своїй вірі і церкву не зраджу. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли нашу церкву ліквідували на псевдособорі, отець Зарицький переїхав служити у село Рясна Руська. Тут, можна сказати, через дорогу біля Львова, де й провадив катехізацію дітей. От одна з тих дітей, коли вже вона виросла, то вона згадує. Чекали того дня, коли отець пройде дорогою перед школою і подивиться на вікна. То це означало, що сьогодні буде релігія на дому отця Зарицького. Діти передавали один одному і після уроків до отця. Йому казали: поставте підпис. Він казав: не зраджу віру батьків. Раз його затримали агенти ка ге бе, він їм сказав: тіло можете взяти, душу не віддам. Заарештували. В'язниця у Золочеві, в якій Олексій розказував людям історію нашої церкви, про православ'я і про католицизм. Молились вервицю, вечірню і деколи молебень. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році перевели до Львівської в'язниці, де його засудили як голову просвіти до вісім років у виправно-трудових таборах у Московії, Сибір і Казахстан. Отець працював маляром, штукатуром і вантажником цегли. Після того, як термін закінчився, отець вирішив залишитися у Казахстані, бо там він був потрібний людям. Люди його просили, щоб він там залишився, кажучи: там ми тої віри хотілись, мов всюди, як нам колись батьки навчили, і за що ми постраждали, і ми тої віри хотіли, і ми ся не бояли. Та, тому і отець Олексій залишився в Казахстані і відкрив там церкву у Караганді. Навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року приїхав в Україну, радянську Україну. Але серце кров'ю обливалось, що греко-католицькі храми, які побудували діди і прадіди, належали іншій церкві. Тому двадцять першого вересня того ж року отець Олексій вернувся у Караганду.
Отець дізнався, що його богослужіння відвідує особа, яка все детально переповідає органам. Тому у шістдесят другому році отця Олексія заарештували і винесли вирок на два роки позбавлення волі у таборі Карлаг, одному з найбільших таборів. В тому таборі кожного дня вмирало до п'ятдесяти людей. У цьому таборі він потрапив до лікарні. Там згадують його, він був високий і худий, зморений. Виглядав на ісповідника віри і кандидата на мученика. Помер отець Зарицький тридцятого жовтня шістдесят третього року. А то сьогодні якраз шістдесят два роки після його смерті. У своїх науках він вчив: життя – то велика задача. Воно часом йде вгору, відтак вниз, відтак знову підноситься. І далі вчить, але ніколи не переминайтеся життєвими успіхами і не падайте на дусі у невдачах. Найвищою мудрістю хай буде у вас страх перед образою Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!